Його пейзажі відкривають красу м'яких напівтонів, приглушених відтінків, лірику тонких почуттів. Французький художник Каміль Піссаро мав унікальну живописну обдарованість. Його око розрізняло щонайтонші відтінки кольорів. Майстер вважав за краще писати скромні мотиви, поля в тихі осінні дні, старі сільські будинки, обжиті багатьма поколіннями, сільські дороги, які ведуть погляд у далину. Незважаючи на довгі роки невизнання, матеріальної потреби, Піссаро зберіг юність душі, сприйнятливої до всього нового. Такий художній метод, як імпресіонізм, став для нього способом здобуття духовної свободи. Багато учнів майстра стали відомими імпресіоністами наступного покоління – Поль Сезан, Поль Гоген та власний син художника Люсьєн Піссаро. Працюючи, я забуваю усі прикрощі, усі печалі, я навіть просто їх не знаю. Страждання підкорює собі тільки нероб.
Уся його 15-річна діяльність на Аральському морі – це героїчний науковий подвиг, яскравий приклад беззавітного служіння вітчизні. Російський мореплавець, географ та дослідник Олексій Іванович Бутаков. У 1848 році він очолив експедицію для зйомки та опису Аральського моря. До її складу увійшли 27 чоловік, у тому числі засланий Тарас Шевченко. Після закінчення експедиції у 1850 році була надрукована перша карта Аральського моря. Згодом Бутаков організував на Аралі перше пароплавство. Дослідив низов'я Сирдар'ї та дельту Амудар'ї. За довгу успішну службу в Приаральському краї Олексій Іванович отримав звання контрадмірала. На початку ХХ століття іменем видатного дослідника був названий південний мис острова Барсакельмес. Невсипуща праця всі перешкоди долає.
Автор 36 поем, близько 400 віршів, а також п'єс, оповідань, численних статей, грузинський письменник Лука Павлович Радзикашвілі. В історію грузинської літератури Важа Пшавела, таким був псевдонім письменника, увійшов як один з найобдарованіших майстрів слова XIX століття.
Він змалював етнографічно точні картини життя горців і в той же час відтворив цілий світ міфологічних уявлень. У своїх творах поет звертався до героїчного минулого свого народу, вирішував проблеми взаємовідносин людини і суспільства, людини і природи, міркував про любов і обов'язок перед народом. Як співець рідної природи, Важа Пшавела не має собі рівних у грузинській поезії. Він уміло користувався всіма багатствами народної мови. Я видел орла. Погибал он от ран, вороны его окружали. Почуявши смерть, осмелели они, велись и наскоком клевали.
10 липня 1998 року залишилося пам'ятним як для насельників Свято-Введенської Оптиної пустині, так і для багатьох паломників цієї знаменитої обителі. В той день, 15 років тому, відбулося обрітання мощей одного з прославлених старців монастиря, преподобного Амвросія Грінкова. Із життя праведника відомо, що тривалий час він тяжко хворів. З часом подвижник отримав від Господа дари прозорливості та зцілення. Уже в 34 роки отець Амвросій став старцем, духовним наставником для ченців та мирян. Нині преподобний Амвросій Оптинський є нашим небесним заступником. Мощі праведника покояться у соборному храмі Оптиної пустині. Мене вразила його святість і та незбагненна безодня любові, що були в ньому.